У командних видах спорту під час матчів часто відбувається заміна гравців. Це роблять із різних причин, щоб дати гравцям перепочити, відкоригувати тактику гри. Вдало виконана заміна може привести команду до перемоги. У системах рівнянь другого степеня з двома змінними також виконують заміну змінних. Тут вдало виконана заміна значно полегшує розв'язання. Як саме, далі у відео. Перед тобою система рівнянь другого степеня з двома змінними. Нагадуємо, розв'язками системи рівнянь є пара чи пари значень x та y, які є розв'язками першого і другого рівняння системи водночас. Розв'язати систему рівнянь – це знайти всі її розв'язки чи встановити, що розв'язків немає. Нумо розв'язувати подану на екрані систему рівнянь. У ній є дроби, тож насамперед визначаємо її ОДЗ з огляду на те, що знаменники дробів не можуть дорівнювати нулю. Уважно розглянь перше рівняння системи. Воно містить взаємно обернені вирази x поділене на y та y поділене на x. Добуток цих виразів дорівнює одиниці. Вираз x поділене на y позначаємо як t. Тоді вираз y поділене на x буде 1 поділити на t. Складаємо рівняння відносно t і визначаємо ОДЗ. Маємо таке рівняння: t плюс 4 поділене на t дорівнює 4. Зупини відео та розв'яжи це рівняння самостійно. Після зведення до спільного знаменника та розв'язання отриманого квадратного рівняння маємо два однакових корені, а саме t дорівнює 2. Знайдений корінь належить ОДЗ, тож повертаємося до нашої заміни та початкової системи рівнянь. Згідно із заміною, х поділене на y дорівнює 2. До цього рівняння дописуємо друге рівняння системи х квадрат мінус 3y квадрат дорівнює одиниці. І не забуваємо про ОДЗ. Зверни увагу, є кілька аналітичних способів розв'язання системи рівнянь другого степеня з двома змінними – підстановки, додавання, заміни змінних. І під час виконання завдань їх часто поєднують, використовують кілька способів, а не тільки якийсь один. Про перші два способи в нас є окремі відео, переглянь їх, якщо потрібно.
Тож далі застосовуємо спосіб підстановки. Із першого рівняння виражаємо x через y та підставляємо в друге рівняння. Зупини відео та самостійно розв'яжи цю систему. Після зведення подібних доданків вийшло, що y квадрат дорівнює одиниці, тож y дорівнює або одиниці, або мінус одиниці. Обидва знайдені значення змінної y належать ОДЗ, а тому підставляємо їх у перше рівняння та знаходимо відповідні значення змінної x – 2 і мінус 2. Вони також належать ОДЗ. Отже, розв'язками заданої системи рівнянь є дві пари чисел 2, 1 і мінус 2, мінус 1. Щоб переконатися в правильності розв'язку, ти завжди можеш виконати перевірку. Наступне завдання. Самостійно розв'яжи способом заміни змінних подану на екрані систему рівнянь. Невеличка підказка. Тут потрібно ввести не одну додаткову змінну, а відразу дві. Наприклад, а замість x мінус y та b замість x плюс y. Тож зупини відео та виконай це завдання. Спершу записуємо систему відносно а і b. У другому рівнянні b уже виражено через а, а тому розв'язуємо цю систему способом підстановки. Повертаємося до початкових змінних і розв'язуємо отримані системи. Застосовуємо тут спосіб, наприклад, додавання. У результаті розрахунків маємо дві пари розв'язків початкової системи 9, 6 та мінус 9, мінус 6. Не завжди очевидно, яку саме заміну потрібно виконати. Проаналізуй таку систему рівнянь. На перший погляд, виконувати заміну змінної тут не вдасться, але не поспішай з висновками. Уважно поглянь на ліву частину другого рівняння. Цей многочлен тобі нічого не нагадує? Якусь формулу, можливо. А якщо так? До речі, якщо тобі потрібно пригадати цю тему, то в нас є окреме відео. Якщо записати його ось так, то вираз у дужках можемо перетворити на квадрат суми. І тепер бачимо, що x плюс y можна замінити змінною, наприклад, r, а xy змінною, наприклад, q. Зупини відео та заверш розв'язок.
Нумо звірятися. Виконавши заміну змінних, ми отримали таку систему. Перше рівняння r плюс 2q дорівнює 2. Друге рівняння r квадрат плюс 2q дорівнює 4. Застосовуємо спосіб додавання і розв'язуємо отримане квадратне рівняння відносно r. Можна скористатися й іншим способом, наприклад, підстановки, як тобі зручніше. Головне, щоб наші відповіді збігалися. Це рівняння має два корені – мінус 1 і 2. Підставляємо ці корені в, наприклад, перше рівняння. Знаходимо q – 1,5 та 0. Повертаємося до початкових змінних і розв'язуємо отримані системи. Скористаємося тут способом, наприклад, підстановки. Виконавши відповідні розрахунки, ми з'ясували, що перша система дійсних розв'язків не має, а друга система має два розв'язки – y дорівнює 2 або 0. За першим рівнянням системи знаходимо відповідні значення змінної x – 0 і 2. У результаті маємо дві пари розв'язків початкової системи 0, 2 та 2, 0. Запам'ятай, під час розв'язування системи рівнянь другого степеня з двома змінними способом заміни змінних дотримуйся такого алгоритму. Заміни один або два вирази в одному чи обох рівняннях системи новими змінними так, щоб отримані рівняння стали простішими. Розв'яжи отримані рівняння або систему рівнянь способом, що найкраще підходить для цієї системи. Повернися до початкових змінних і розв'яжи отриману систему рівнянь. Якщо було замінено лише один вираз, то до цього рівняння додай будь-яке рівняння початкової системи. Запиши відповідь. Підписуйся на канал і ставай частиною математичної команди. У нас ще багато цікавого.